Я не знаю, що вони хочуть. Вони просто іздіваються над нами. <clears throat> Вбивають наш, нашу націю.
Так пан Володимир пояснює звірства росіян у рідному Степногірську. Зараз селище виглядає так – майже безлюдне та з покинутими домашніми тваринами. У Степногірську наразі немає жодної вцілілої багатоповерхівки. Пан Володимир показує наслідки останнього прильоту.
Воно, дивися, лягли плити на другий дом. А внизу там рвонуло на той дом. Там вибили теж. І плити одірвалися, видно, де сварка була. І ушли на другий дом. Скоро він зложиться.
Руський мір забрав у людей все – сенс життя, бізнес, обійстя.
Насадила дерева, дерева родючі, і вишня, і персики два, і яблунь. В общем, все, все згоріло, там сарайчики були, там построїла мені літню кухню, діти построїли, я там собі працювала. Встала утром, як пішла, а зараз згоріло, не винограда, нічого, все згоріло. Прийшла оце так от попіл і все.
У перервах між обстрілами люди приїжджають до міста, щоб забрати свої речі та побутову техніку. Хтось має час запастися водою, інші ж розгрібають завали після обстрілів та вкотре забивають фанерою вікна до наступного прильоту.
Кожен день ми робимо. Стараємося, а що? Жити то все одно треба. Воно вибиває, фанеру вибиває. Сразу плівкою забиваємо, а потім ставимо фанеру. А воно і плівка, і фанера все вили- вилітає. Взривна волна вибиває.